О, запись пошла. Здрасте, мої дорогі подписчики. Петре, конопаче за мною. Значить, сьогодні я буду вам розказувати, як маринувати охеренні шашлики. Що нам для цього надо? Нам для цього надо охеренна тефалівська каструля. One. Дальше нам треба отака приправа, каркувка гриль. Я її пробую перший раз. Я надіюсь, буде все чотенько. Нам надо соль. Соль. Соль у нас, значить, теж є. Соль у нас така соль. Бачите? Це моя прекрасна кухня. Не знав. Нам ще треба перець. Перець. Перця нам надо багато надо. Потім нам надо цибулька. Цибулька. Цибулька у нас закатилася. Оп, оп, оп. Все. Потеряла мене, ти не теряйся. Цибулька. Бачите, скільки у нас все? Ну, коротше, нам треба саме головне м'ясо. М'ясо. Ось у нас, боже, воно таке мокре. У нас дуже багато м'яса. Ось, у нас дуже багато м'яса, у нас 5 кілограм м'яса. Поэтому каркувка це із цього шеєк і свинини. В общем, отак от. Як його виключити, блядь? Стоп, запись.
Poczekaj, a cukier masz?
Цукер там. Понимаєте, от як я можу стати класним ютубером, якщо у мене постійно ходять оці люди, ці животні, мішають мені працювати, гавкають на мене. Як мені можна стати ізвісним популярним блогером, як я вічно поправляюся, не можу в камеру вміститися. Бачите, спеціально вже купила таку далеку камеру, щоб мене дуже сильно було видно. Та ні, можеш ходити нормально. Да, можеш ходити. Będziesz po prostu на wszystkich filmikach. Ну, а що зробиш? Що?
Tatiem.
Який татім? А.
Coś zarobi, u mnie pro...
Ага. Жоня, я ben забітен. Чого? Мені свої таланти. Ну, що я можу вам ще розказати? У мене просто зараз буде красиве відео на Reels. Надіюся, воно в мене вийде. Бачите, я не можу. Я не можу в атмосфері. Пиздец, блядь. Я не знаю, як мені з вами жити. Значить, ти просто лучша. Кіча, забій свого сина. Якщо я уб'ю свою собаку і пожарю її на шашлики. Надіюсь, я сьогодні закончу робити ці шашлики, тому що я не розумію взагалі, як щось робити, коли в мене розумію, як я хотіла стати, оце все знімати красиво. І я собі не нравлюсь в кадрі, тому що в мене, ну, я собі, блядь, не нравлюсь. Це все дуже тяжко, люди, я вам хочу сказати. Ну, нічого, переживемо і це. Головне зробити класні шашлики. Зараз мать замаринує і буде чотенько. Головне пальці собі нахерячить. Цибуля, звісно, та не рівна, та ще якась. Вибачте, мої дорогі друзі і знайомі, якщо вам не буде смакувати цибуля, що вона не так нарізана. Могли б взяти і приготувати. Все, я починаю плакати. Блядь, все. Пока. Значить, дальше у нас є цибуля. Ми, значить, даємо соль. А я включила камеру? Включила. Тут трошки надо, бо в мене там відеосйомка. Сольки дали, значить, даємо приправу ось оцю. Петрек, що значить прес? Що значить прес?
Ударить. О, все, я вже начистила. Пахне. Пахне хорошо, ось карковка для гриля. Як можете бачити, чи там вадний образик? Мені треба твоя помощь, потому що я сама не справляюся. Мені треба. Proszę bardzo, widać? Pięknie. В смысле, блядь, нет. Що це було за вираження оце? Должно бути не окей, должно бути найлепше. Спасибо. Мені треба ще газіровану воду зробити. Для цього в мене є сода стрім. Якщо у вас нема соди стрім, це дуже погано, тому що нелогічно, нелогічно. Щас перчику, щоб було, знаєте, таке, щоб таке. Ох! Боже, мої ван кліфи поділочні за 70 гривень. Хорошо, так роздавлюємо. І ми оце все сюди, отак от викидуємо, перемішуємо. Це в нас буде один маринад, потім буде у нас другий маринад з лимонами ще. П'ять лимонів нема. Нема лимонів. Що я можу сказати? Нема лимонів, так нема. Хер з ними. Зараз піду куплю. А, вже все, вже магазини закриті. Ну, буде без лимонів. Ну, що можна сказати? Ну, що я лошара. Возможно. Мені ніхто за рекламу не заплатив. Такі бульбашки, боже. Ставимо в холодильник, і він у нас буде стояти аж до понеділка. Тому що ми в понеділок йдемо на шашлички. <laughs> Газдиня, газдиня, просто. Звісно, моєму чоловіку повезло. Ти чуєш? Почуй, що тобі зі мною пощастило. Просто понюхали, ви просто охерели. Просто так смачно пахне. Просто пальчики облизуєш. Перчатки теж можна облизати, ну нежелательно. Другий маринад. Ціло.